Село Журавка Сумського району за кількасот метрів до кордону з Росією. Учора, тринадцятого листопада, російські військові обстріляли його з мінометів зі своєї території. Прошито російськими уламками й садиба Олександри Замули. Після пережитого обстрілу пенсіонерка поїхала останнім автобусом до дочки в Суми, каже сусідка Яна Мадодіна, якій господиня лишила ключі від свого господарства. Під парканом помирає пес хазяйки. Одна з російських мін розірвалася біля його будки.
Виліт почули, спочатку не поняли, що воно таке, тоді вже як впало, ми за дитиною в підвал. Прислуховуємося, де падає, де вилітає, вже якось орієнтуємося трошки.
Жінка каже, що до цього росіяни обстрілювали околиці села, а по хатах вдарили вперше. Сусідка Яни не хоче називати своє ім'я, каже, що родом з Курської області.
Та таке, я, яким? Ні, ну, в мене сестра двоюродна, тітка там, всі там, ну вони неадекватні, ми з ними посорились перві дні. Вони що попало, кажуть. І я ж росіянка, ну я родилась там, трохи пожила. Ну я не розумію, що за люди.
Михайло Замула – місцевий фермер. Унаслідок вчорашнього обстрілу в нього розбито три трактори та причіпні механізми до сільгосптехніки.
Вчора вони десь в дванадцять часов почали і до часу десь тут ляпали. У мене стоїть там погрузчик М Т З ЮМАЗ. Воду откопати, ескаватор тут по селу треба. По ескаватору М Т З розбили, там ето, стекла побили, Т сорок побили. В хаті вікна повибивали, кришу побило. Таке воно. По гаражу там ляпнули, шифер порозбивало. Мінометом.
Багато було от у вас?
Ну, вісім штук кругом хати моєї.
Чоловік показує розбитий екскаватор, яким чистив колодязі сусідам.
Стекло тут побило. Тут розбило, тут солярка побігла, там бан бігла туди. Ну, то кранік там закрили, трубки потоплені поперебивало.
Поліцейський офіцер громади Юрій Гамота каже, що село росіяни обстріляли з мінометів.
Спостерігалося близько десяти прольотів, десяти вибухів. В ході обстрілу було пошкоджено декілька домоволодінь, сільськогосподарська техніка, виключно мирне населення. Ніяких військових, ніяких об'єктів військових тут немає.
А це сусіднє з Журавкою село Біловоди. Зі слів поліцейського, його росіяни обстріляли місяць тому, але мінами більшого калібру. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.